Вітаю вас! Вам вже довелося познайомитись з такими тепловими процесами, як нагрівання та охолодження, плавлення та кристалізація. Давайте використаємо отримані раніше знання для розв'язку задач. Ну, поїхали! Перша задача. Для плавлення шматка парафіну масою чотириста грам, взятого при температурі плавлення, потрібно шістдесят кілоджоулей тепла. Знайдіть питому теплоту плавлення парафіну. Запишемо умову. Дано маса чотириста грам, кількість теплоти шістдесят кілоджоулей. Знайти питому теплоту плавлення лямбда. Переведемо в систему Сі. Маса нуль цілих чотири десятих кілограма, кількість теплоти шістдесят тисяч джоулей. Розв'язок. Q дорівнює лямбда помножити на М. Виразимо звідси лямбда. Лямбда дорівнює Q поділити на М. Підставляємо. Лямбда дорівнює шістдесят тисяч поділити на нуль цілих чотири десятих дорівнює сто п'ятдесят тисяч джоулей на кілограм. Відповідь. Лямбда дорівнює сто п'ятдесят тисяч джоулей на кілограм. Все просто. Друга задача. Яка кількість теплоти необхідна, щоб розплавити триста сімдесят п'ять грам золота, взятого при температурі двадцять п'ять градусів Цельсія? Записуємо умову. Дано маса триста сімдесят п'ять грам, Т один двадцять п'ять градусів Цельсія, Т два температура плавлення золота. Її можна знайти в таблиці. С. Питома теплоємність золота сто тридцять джоуль поділене на кілограм на Цельсій. Її також можна знайти в таблиці на сторінках вашого підручника. Лямбда шістдесят сім кілоджоулей на кілограм також є в таблиці. Потрібно знайти кількість теплоти. Переводимо в систему Сі. Маса нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних кілограм і лямбда шістдесят сім тисяч джоуль поділене на кілограм. Розв'язок Q дорівнює Q один плюс Q два, де Q один – це процес нагрівання золота, а Q два – процес плавлення.
Q дорівнює замість Q один C M в дужках Т два мінус Т один плюс замість Q два маса помножити на лямбда. Підставляємо числа. Після підрахунків отримаємо сімдесят п'ять тисяч вісімсот двадцять п'ять джоулей. Відповідь Q дорівнює сімдесят п'ять тисяч вісімсот двадцять п'ять джоулей. Третя задача. У сталевій коробці масою двісті п'ятдесят грам розплавляють сто грам свинцю. Яка кількість теплоти витратилася на теплові процеси, якщо початкова температура тіл становила двадцять сім градусів Цельсія? Записуємо умову. Дано: маса сталі двісті п'ятдесят грам, маса свинцю сто грам, Т один початкова температура двадцять сім градусів Цельсія, Т два температура плавлення свинцю триста двадцять сім градусів Цельсія, питома теплоємність сталі п'ятсот джоулей поділене на кілограм на градус Цельсій, питома теплоємність свинцю сто сорок джоуль поділене на кілограм на градус Цельсій, питома теплота плавлення свинцю двадцять п'ять кілоджоулей на кілограм. Знайти потрібно кількість теплоти, яка витратилась. Переводимо в систему Сі. Маса сталі нуль цілих двадцять п'ять сотих кілограм. Маса свинцю нуль цілих одна десята кілограм. Питома теплота плавлення свинцю двадцять п'ять тисяч джоуль поділене на кілограм. Розв'язок Q дорівнює Q сталі плюс Q свинцю плюс Q плавлення, де Q сталі – це кількість теплоти, яка витрачається на нагрівання сталі. Q свинцю – кількість теплоти, яка витрачається на нагрівання свинцю. І Q плавлення – це кількість теплоти, яка витрачається на плавлення свинцю. Замість цих процесів підставляємо відомі нам формули. Q дорівнює С сталі, маса сталі помножити в дужках Т два мінус Т один плюс С свинцю, маса свинцю помножити в дужках Т два мінус Т один плюс лямбда свинцю помножити на масу свинцю. Підставляємо замість літер записані раніше значення.
Після підрахунку отримаємо сорок чотири тисячі двісті джоулей. Відповідь Q дорівнює сорок чотири тисячі двісті джоулей. На цьому все. До зустрічі!